сімнадцятого-вісімнадцятого листопада у Львові проходила зустріч настоятельок спільнот жіночих орденів та згромаджень України. Зустріч була присвячена двадцятип'ятиріччю затвердження статутів конференції вищих настоятельок жіночих згромаджень та ювілейному року надії, який триває в католицькій церкві. У зустрічі сестер взяв участь єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Едвард Кава, голова комісії у справах жіночих орденів та згромаджень при конференції Римо-католицьких єпископів України. На зустрічі також був присутній апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас. Представник Ватикану поділився, що і для нього важливою є участь у таких заходах. У своїй проповіді під час святої Меси у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії, яку апостольський нунцій відслужив разом з архієпископом Мечиславом Мокшицьким та єпископом Едвардом Кавою, архієпископ Вісвальдас зосередився на тому, чого очікує від богопосвячених осіб Ісус.
Ми пам'ятаємо, що вчора, коли ми святкували Євхаристію, ми читали останні вірші вісімнадцятого розділу Євангелія від Луки, і там чули, як за Ісусом йде велика юрба, і перед входом в Єрихон Ісус чує, як один сліпий кричить йому: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене». І люди, які йшли перед Ісусом, намагались навіть змусити сліпого замовкнути, але він закричав ще голосніше. І внаслідок цього сліпий досяг зцілення. А сьогодні ми чули вже початок дев'ятнадцятого розділу, і Ісус вже увійшов в Єрихон, і та сама велика юрба йде разом з Ісусом, але Євангеліє пише лише про одну людину, про цього митника, начальника митників Закхея, який був маленького зросту, тому він піднявся на дерево, аби побачити Ісуса. І цей Закхей нічого не каже, тільки дивиться на Ісуса. А Ісус сам починає цей діалог і каже: «Захею, зійди з дерева, бо сьогодні я мушу залишитися в твоєму домі». І тут всі люди навіть почали критикувати Ісуса, як це так? Він увійшов в Єрихон, і кого він вибрав? Він вибрав увійти в дім грішника. То навіть Ісус не утикає е, критик. Але головне – це те, Вчення, що ми можемо отримати з цього уривку. І я впевнений, що ми маємо, маємо можливість отримати щонайменше три вчення. Перший аспект – це сам факт, що з Ісусом ходила велика товпа, є велика кількість людей, але Євангеліє нам каже тільки про цього сліпого і про Захея сьогодні. Тобто було багато покликаних, багато хто ходив з Ісусом, але майже кожному бракувало мужності, мужності та віри. І на прикладах того сліпого чоловіка і сьогодні Захея Ісус чітко говорить нам, що очікує від нас мужності та ініціативи.
Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння.
Тіло Христа. Тіло Христа.